Концепція енергетичної безпеки міста – це стратегічний документ на майбутнє для будь-якого мера, будь-якої влади, адже він є фундаментальним. Основне питання – це створення нової потужності всередині міста, які зможуть забезпечити стале енергопостачання у кризовий момент. Концепція передбачає, як буде рухатися транспорт, коли не працюють світлофори, як працюватимуть лікарні чи пологові будинки під час надзвичайної ситуації, як будуть, будуть здійснюватись водозабезпечення та водовідведення та багато інших стратегічних для мільйонного міста питань. Одеса вже отримала потужну підтримку завдяки моєму нещодавному відрядженню до японського міста Йокогама. Результатом візиту стало підписання меморандуму про співпрацю та залучення державного японського агентства «Джайка» до фінансування низки проєктів. У мирний час такі домовленості є виходом на новий рівень розвитку. У воєнний час це справжній порятунок. Дана концепція є своєчасною та навіть критично необхідною. В нас має бути зрозумілий та узгоджений план дій, так звана дорожня мапа, якою ми зможемо керуватися в подальшому. І я буду вимагати від усіх відповідальних департаментів та служб чітко дотримуватися концепції та контролювати її виконання.